Друзі, всім привіт! З вами Хмельниччина, Світлана, Аліса і Валера. В цьому відео трохи покажемо вам краси природи, трохи покажемо мотивації на домашні справи, трошки кулінарії, трошки натхнення і гарного настрою. Одним словом, все вкупі. Кому таке подобається, залишайтеся з нами, залишайтеся з Хмельниччиною, залишайтеся з українськими каналами. Всім гарного перегляду! Трошки краси та натхнення і приступаємо до роботи. Продовжую працювати я з донечкою в городі. Як сказали мені в коментарях, порекомендували, що до кінця жовтня необхідно прибрати буряк. Що він не боїться приморозків, але бажано вже його прибирати, а особливо до кінця жовтня. Тому поки тепло, поки сонячно, хоча була досить вітряна погода, вітер був досить таки прохолодний, але все одно надихнули ми себе роботою, надихнули ми себе природою та й пішли в город працювати. Аліска мені допомагає, вона завжди зі мною. Хто вже не вперше дивиться наші відео, то помічав, що все, що я би не робила, Алісія завжди зі мною. Що граємось, що печемо, що в городині, що в садку, завжди ми разом.
Не знаю, чи їй цікаво зі мною, але така трохи мотивація, трохи дійсно е, прививаю їй порядок, прививаю їй, що свої овочі, фрукти мати – це набагато краще.
Ти добре бери багато листочків.
Їй це ніби подобається, подобається сіяти зернятки, бурячок вона також сіяла. А тепер згадуємо казку про рібку і тягнем, потягнем, та й доченька достає, трошки я допомагаю, але все одно результат успішний.
Молодець, складай. Ой-ой-ой, давай, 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 давай. Покажи мамі. Ох, краса.
Ось таким чином пораємося ми кожен день, як влітку, як восени, так і взимку.
Складай. Опа.
І маємо ніби гарний результат. Але все одно, звичайно, в три з половиною рочки робота швидко набридає. Це взагалі, напевно, ну, діткам подобається робити, допомагати все батькам, але все одно це швидко набридає. І Аліска вирішила показати вам, що вона назбирала в городі для своїх ляльок. Назбирала вона листочків селери і вирішила з вами цим поділитися. Вона вже знає, що вона є в Ютубі, що мама весь час робить відео, тому ділиться з вами своїм результатом. І також я ділюсь з вами своїм результатом, точніше нашим. Ось такий бурячок, є і великий, є і маленький, звичайно, без цього не обійтися, але я більше полюбляю дійсно середній, його і легше варити, легше запікати, чим дуже великий. Як я зберігаю буряк? Я його вкладу в ось такі ящики, якщо вони з дірочками, то кладу ще якусь підстилку. Складаю його слоями і кожний слой пересипаю піском, піском сухим, це обов'язково. Роблю я це тому, що в нас дуже теплий погріб. Якщо буряк ось так і моркву не пересипати, він дуже швидко зав'яне. У нас погріб знаходиться під гаражем, тому взимку там дуже холодно, якщо сильні морози, то мороз пробирається прямо в погріб. А ось зараз, і якщо така плюсова нульова погода, то там навпаки затепло. І також в нас дуже близько ґрунтові води, тому часто навесні взагалі все може плавати. Тому в нас і стелажі зроблені так зависоко, і ось таким чином я складаю як буряк, так і моркву і пересипаю їх піском. Можливо, цей метод вже багато хто і знає, для когось це, напевно, навіть не новинка, але дійсно так зберігати його дуже добре.
Ну, з нашого врожаю вийшов такий великий ящик, десь пів метра на тридцять сантиметрів, причому бурячки лежать над ним, з самого верху, ящик нижче і ось такий менший ящик. І я думаю, цього буде для нас взагалі достатньо ще. Батькам дамо. Цей ящик взагалі класний, він такий з стінками, тому я одразу засипала пісочком. Верхній ряд вже не засипала, де ручки. Вони одразу з'їдяться практично, не встигнуть пов'янути. І ось такий врожай в нас бурячка. Ну а далі я приступаю до приготування досить ситного, досить калорійного обіду. Хто таке полюбляє, залишайтесь зі мною, а можливо і приєднуйтесь, будемо готувати разом. Отже, готую я чебуреки, донечка також до мене приєднається, будемо це робити разом. Необхідно спочатку закип'ятити воду разом з сіллю та соняшниковою олією. І далі трошки додати борошна. І необхідно його розмішати так, щоб не було комочків, щоб була одна однорідна маса. Всі інгредієнти будуть описані нижче під відео, тому кому сподобається рецепт, заходьте та готуйте разом з нами. Коли маса готова, виливаю її до мисочки, додаю яйця, одну столову ложку або горілки, або коньяку, в кого що є, і борошно. І далі вимішую вже основне тісто, яке виходить досить легким на шлунок, досить ніжним та еластичним. Тому ця страва, звичайно, є жирною, калорійною, але все одно якось не забиває вона шлунок, немає такої тяжкості після чебуреків на шлунку. Тому спробуйте, хто полюбляє таку страву, то я рекомендую. Кому двадцять п'ять років, можливо, й двадцять, хто полюбляє готувати, то знає, що тісто – це взагалі щось таке нереальне, що дуже тяжко з ним впоратися і не кожен приступає з нього щось готувати. Але ці чебуреки готуються досить швидко, досить легко. До речі, щоб до рук не прилипало тісто, змащуємо соняшниковою олією. Готове тісто прибираємо до холодильника бажано на годину або можна й більше. І тим часом приступаємо до начинки. Для цього необхіден фарш, вибирайте на свій смак. Я беру свино-говяжий, цибуля і трошки капусти. І перебиваю цибулю з капустою в блендері. Також до цієї маси додаю трошки водички, солимо, перчимо і все гарно перемішуємо.
Коли фарш готовий, то практично тісто також готове. І далі приступаю я з донечкою до самого цікавого, тому що тут вона мені вже помічниця, прийшла допомагати. Вона дуже полюбляє ліпити з пластиліну, тому і тісто для неї це також досить цікаво. Можна погратися і розім'яти свої пальчики. Ось таким чином пораємось на кухні. Я думаю, таке можна спостерігати у багатьох, як хлопчики полюбляють разом з мамою воськатися, так і дівчата. Цікаво, чи їй дійсно буде, буде вона хотіти допомагати, коли буде ставати старшою, бо зараз то їй все цікаво в такому віці, три з половиною рочки, а коли буде шість-сім, чи буде також їй це все цікаво. Розкажіть, в кого дітки старші, чи вони пораються разом з вами в городі, на кухні, чи зберігається ось така зацікавленість дитини допомагати батькам. Звичайно, всі дітки різні, але все одно є в них схожі моменти. Ніби і різні, але правда ж тако спостерігаємо серед родини, коли є дітки майже одного віку, що вони досить схожі і розвиваються майже однаково. Тому залишайте свої коментарі, буде цікаво поспілкуватися разом з вами, почитати, як у вас, бо дійсно життя така річ, що мало спілкування, всі ми сидимо біля смартфонів, айфонів, кого що, і читаємо новини. І не помічаємо нічого навкруги. А так хочеться дійсно жити, цінувати життя, розвиватися. Але останні роки то коронавірус, зараз війна, і трохи життя ніби призупинилося. Я думаю, багато з вас це відчуває, відчуває якусь таку швидкоплинність життя, а водночас і якусь таку трохи ніби мертву зупинку, бо не знає, що робити і що чекає на нас завтра.
Трохи мене так понесло до, можливо, трохи такого і сумного настрою, але все одно роздуми, коли створюєш відео, то багато думок. І в цей момент ніби дійсно спілкуєшся зі своїми глядачами, хочеш якось достукатися. Не кожне відео, звичайно, вам цікаве, але все одно намагаєшся якось донести до вас свою думку, свою душу, розповісти. Тут ніби говориш і сама з собою, але водночас, коли люди пишуть коментарі, розумієш, що тебе люди чують, відчувають, що в тебе на душі. І часто дуже схожі почуття, схожі емоції відбуваються у нас всіх разом. Тому залишайте коментарі, дійсно дуже важливе таке спілкування. Цікаво, коли люди тебе дивляться, і коли така одна хвиля емоцій, почуттів в одному контенті. Ось так ліпимо чебуреки, досить швидко, досить цікаво. І на гарячу петельню з гарячою вже олією підсмажуємо з двох сторін на такому маленькому середньому вогні, щоб вони добре обсмажилися, були соковиті. Викладаю на паперовий рушник, щоб стекла лишня олія. Це бажано обов'язково робити. І вуаля! Наш обід готовий. Домашні чері ще в нас в теплиці є. І соковиті гарячі чебуреки. Дійсно українська, хоча не знаю по історії, чиї чебуреки, може хтось з вас знає, напишіть. Але це страва мого дитинства. В селі дідусь завжди їх готовив такими досить великими. Я їх роблю середніми, тому чебуреки – це страва мого дитинства. І ще приступаю я до посадки часнику. Вже також час це зробити. Роблю я таку ямку понад п'ятнадцять сантиметрів глибини. Часничок складаю десь десять-дванадцять сантиметрів між ними, між зубчиками. Посипаю попілом, тому що як часник, так і цибуля дуже полюбляють попіл. І ось так ще в ямку я кладу чи залишки від часнику, чи солому, чи залишки від кукурудзи. Це надає часнику теплоти і також виступає добривом. Воно перегниває і вже чесничок разом з добривом проростає навесні. Не пам'ятаю, не знаю, звідки я такий метод взяла, можливо, також хтось так робить, але мені подобається, який в мене виростає чесник. Висаджую я його небагато, чисто на нашу сім'ю. Вже пару добрих років саме ось таким методом, і головки дійсно великі, великі зубчики. Тому такий метод рекомендую, можливо, хтось з вас візьме його на замітку, а можливо, хтось таким вже і користується. Ось так проходять наші дні, причому щоденно, поки тепла пора року, поки така ще золота осінь, обіцяють невдовзі вже похолодання знову і дощі, але поки тепло, працюємо і насолоджуємось цією роботою, як в городі, як в садку. Тому життя в селі – це не тягар, це навпаки досить цікаво, головне зробити це життя комфортним для себе. І це дійсно можна перетворити просто в хобі. В хобі за, по догляду за квітами, по догляду за суничкою, полуничкою. Не обов'язково дійсно вирощувати всі овочі, бараболю, буряк, моркву. Це є досить тяжко. Але тако для себе, чисто для своєї сім'ї, це можна перетворити просто в хобі і мотивацію на здоровий спосіб життя. Тому я всім бажаю такої мотивації підтримувати саме здоров'я своє, підтримувати гарний настрій, підтримувати гарну фігуру, не лініться, а давайте бути працьовитими українцями, здоровими українцями, мудрими, зі свіжою головою, зі свіжими думками і вірити в себе, вірити в нашу націю, вірити і знати, що ми переможемо. Слава Україні! Давайте прокидатися і закінчувати свій день саме з посмішкою, бо саме ось такий настрій має бути в українців щодня. Всім дякуємо за перегляд, за підтримку нашого каналу і до скорої зустрічі в новому відео. З вами була Світлана, Аліса, також мій чоловік, який приймає участь, можливо, він не завжди потрапляє в кадр, але він приймає участь, підтримує нас, підтримує мене. Тому всім до скорої зустрічі і пока-пока!